В нашій громаді велика подія. Ми відкриваємо світлицю історії нашого села «Оберіг вічності». У нашому музеї зібрані унікальні експонати, предмети побуту земляків, старовинні інструменти і знаряддя праці, національний одяг, оформлені стенди, альбоми, нагороди і фотографії, багато іншого.
Відкриття сьогоднішньої світлиці — це дуже є таким, знаєте, значимим в житті села. Це дасть можливість і далі зберігати і примножувати ті експонати, які ви, жителі села, будете приносити, десь віднаходити, і вони будуть зберігатися тут для наступних поколінь. Хочу подякувати Олесю Станіславовичу Довгому. Прошу представників передати Олесю Станіславовичу слова вдячності.
Не кожне зараз село має свою музейну кімнату. Ви зробили це, ви захотіли, ви мудрі, мудра громада. Коли у вас була матеріальна скрута, ви звернулися до народного депутата. Він підтримав вас в цьому. Будьте здорові, війну переживемо, і пам'ять про це залишиться на віки.
І нехай наша світлиця від слова світло понесе вас у світлі спогади дитинства і нашого життя, нашої історії, нашої любої Михайлівки.
Своє військо, військо запорізьке, хорошенько.